Twins. Сьогодні ми з вами зануримося в захопливий світ української міфології, де боги, чудовиська та загадкові події переплітаються в легендах та історіях. Але насамперед не забудьте підписатися на наш канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити жодного нашого захоплюючого відео.
Перед нами безмежний океан таємниць, і ми розпочнемо нашу подорож з однієї із найцікавіших історій. Баба Яга – це фольклорний персонаж, що походить з української міфології і вважається одним з найвідоміших українських казкових персонажів. Вона є старою жінкою з неординарною зовнішністю та надзвичайними здібностями. Зазвичай Бабу Ягу зображають як глибоко похилу стару жінку з горбом на спині, кривим носом та довгими кігтями. Вона має лице, яке виражає погані наміри та жорстокість. Баба Яга мешкає у хижці, яка стоїть на курячих ніжках, і завжди обертається лише за її волею. Хатинка також може мати властивість говорити та вимагати від вхідних гостей відповіді на загадки або виконання складних завдань. Українська міфологія описує Бабу Ягу як чарівницю та віщунку, яка володіє великими знаннями та магічними силами. Вона може переміщатися шляхом польоту на своїй мітлі або ступі, також керувати елементами природи. Баба Яга відома своєю протилежною природою. Вона може бути як допоміжною, щедрою та мудрою, надаючи поради та роблячи добрі вчинки, так і жорстокою та кровожерливою. Її вчинки і реакція непередбачувані, а її характер непостійний, що робить її захоплюючим та загадковим персонажем.
Одного дня ми почули чутки про загадкову й могутню відьму, що живе в глибокому лісі. Її ім'я було відомо всім – Баба Яга. Люди розповідали різні легенди про її силу, магію та чаклунство. З одного боку, Баба Яга була помічником і захисником лісу, а з іншого її вплив може бути небезпечним.
Ми відправились у подорож за глибин лісу відшукувати Бабу Ягу. Після декількох днів блукань ми знайшли її хижину, що стояла на курячих ніжках. Обережно постукавшись у двері, вони легко відчинилися, і перед нами з'явилася маленька старенька жінка із химерними зеленими очима та гострим носом. Хто стукає у мої двері?
Засвітились її очі, як вогонь.
Ми, Ула та Ульф. А, рада бачити нових гостей. Що ж привело вас до мого дому?
Ми хотіли дізнатися більше про магію, природу та самих себе.
Я можу здійснити ваше бажання, але в обмін я хочу, щоб ви зробили кілька завдань для мене.
Уло та Ульф без вагань погодилися. Вони провели кілька тижнів в хижині Баби Яги, допомагаючи їй збирати чарівні трави, розгадуючи загадки та вивчаючи магію, якою Баба Яга щедро ділилася з ними.
За цей короткий час ми зрозуміли, що магія – це не лише слова та заклинання, а й здатність бачити красу в природі, розуміти потреби інших та бути згуртованим у складні часи.
Шум, бог лісу та лісового шуму, стародавня назва лісу, а ще давніше шумлячий. Великий та привітний, багатий, часом нескінчений та загадковий. Ліс із своїми таємницями та принадами іноді буває страшним і небезпечним. Особливо шумлячий вельми сердитий тоді, коли б'ються лісовики між собою. Тоді здіймає він бурю і ламає віковічні дерева. Пробуджується шум від зимової сплячки ранньою весною, коли птахи повертаються. І як бог шум зачує дзвінку закличну пісню, враз обдарує та зачарує своїм привітним шумом пари молодят. Могутнього бога дівчата викликають веснянками-гаївками, що мають назву шум.
У зеленому лісі, де дерева сплелися величними гілками, жив шум шумлячий. Шум був чарівним духом вітру, завжди носив з собою свіжий аромат трав і лісової зелені. Він міг грати на гілках дерев, творячи найкрасивіші мелодії, які дарували лісу гармонію.
Одного дня ми заплутались в глибокому лісі і почули веселі звуки, які широко розносились лісом. О, ти це чуєш?
Так.
Що це може бути?
Я чула якось, що коли лісовий бриз під час місячної ночі стає особливо мелодійним, це означає, що шум шумлячий прокидається і влаштовує свої нічні забави.
Ми пішли на звук мелодії та побачили в серці лісу шума шумлячого. Він стояв по пояс в воді з музичним інструментом, нагадуючи сопілку. Шум був вишукано вбраний в відтінки зелені та кори дерев. На його голові був чудернацький шолом, який був прикрашений гілками дерев. І його очі блищали, як зорі ночі. Він радо нас привітав до свого світу, де природа оживала і відгукувалась на кожний його шепіт.
Вітаю вас, мої таємничі друзі, яка дорога вас привела?
Ми блукали лісом та почули чудову мелодію, яка нас і привела до вас.
Дуже чудова мелодія, але що це за чудернацький інструмент в тебе, який схожий на сопілку?
Так, ти вірно підмітив. Мене кличуть Шум Шумлячий, люди, які мене зустрічали. А це моя руда помічниця.
Яка мила білочка!
Лісовик попросив мене створити нову мелодію для осені, так як зараз закінчиться літо. Допоможете мені?
Так, з радістю.
Разом вони створили спільні мелодії, що лунали від гілки до гілки, даруючи лісу ще більше чарівності. Вони допомагали один одному, об'єднаючи сили у збереженні долі лісу та його мешканців. Ну як вам історії? Якщо вам подобаються українські міфології та легенди, то підписуйтесь на наш канал.
А якщо на цьому відео набереться 1000 лайків, ми зробимо продовження. Пишіть в коментарях, кого ще б хотіли побачити.